Значить, є квартирні кражі, є у нас певні напрацювання. Є ці напрацювання, але на сьогоднішній день ми не можемо розголосити певних тих відомостей, тому що вони будуть, ну, не допоможуть нам в розкритті цих і знаходженні, відшукуванні іменно доказової бази. Є таке поняття, як презумпція невинуватості, яка вказує на те, що людина не може бути визнаним злочинцем, поки ми не докажемо це все в суді. Поки що, будемо так казати, на думку слідчих підрозділів, на думку, будемо казати, органів наглядових, ми не маємо достатньо доказів, щоб тим людям, з якими ми на сьогоднішній день працюємо по квартирним крадіжкам, так, що от є підстави, будемо так казати, притягувати їх до кінця до кримінальної відповідальності. Ми працюємо, і поки що таких результатів, як повідомлення про підозру чи направлення справ до суду, іменно по останнім крадіжкам немає. Є інформація, є, будемо так казати, певні напрацювання, але я просто не можу зараз публічно заявити, що це, як це і до чого.
Ну що це таке? Прямий доказ. Він до мене залазить в квартиру, через тиждень він купляє машину. Потім мені дзвонять, знайшли в нього на хаті мої речі. Ну то як? І все одно не він. Чого? Бо там, значить, є зв'язки.
Є рішення суда від 18.11.2010 року, що за скоєння крадіжок, біля крадіжок було 10, був затриманий і потім після суда він отримав умовний вирік Кобиш Владислав. Була така ситуація по місті Нововолинську у 2010 році?
Да. Да, була така ситуація, людину зловили фактично на гарячому. Після того, як зловили на гарячому, після того ми змогли людині доказати. Людина була затримана в ізоляторі тимчасового тримання, наскільки я пам'ятаю.
Докази були?
Докази були, да.
А чому він отримав умовно? Ну, це не питання, що там ви там...
Ну, я скажу одне. Робота міліції шукати.
Значить, мама з кимось дружить, значить, той, з ким мама дружить, є якийсь високопосадовець і так далі, і тому подібне. І вони оце мафія, вони одне другого покривають.
Мафія. Ну і є суди, на яких ні міліція, ні інші, будемо так казати, органи не впливають. Це є незалежна гілка влади, яка приймає рішення. Якщо суд прийняв рішення, значить, відповідно,
Було доведено, що було 10 крадіжок, були докази на той час, направили справу в суд, а в суді це зробили умовним.
так.
Тобто, або якісь були домовленості, бо ми так розуміємо, що це, ну, в нього мама зараз директор школи другої, я так розумію.
Я про це судити не можу.
Тобто, або якісь були домовленості, або якось вирішили, або розібралися там в суді і, напевно, хтось з кимось.
Про це ми судити нічого не можемо.
Ми можемо тільки догадуватися.
В нормальній державі вже б навіть оце пішло в інтернет, все, вже б мати не працювала директор.
Ну всі ж люди. Все, да, вона би вже не працювала.
Мати вже б не працювала.
Прости, бо не чув по цьому.
Бо це є близька родина.
Є в нас є достовірна інформація, скажімо так, з неофіційних джерел, що цей же саме Кобош, да, в всіх квартирних кражах замішаний. Суть проблеми в тому, що ми хочемо вияснити, хто, скажімо так, не сприяє цій справі. Тобто, якби я, ну, наскільки я знаю, що міліція сприяє, але завдяки, скажімо так, впливу деяких людей цій справі не дають ход. От, якби, в принципі, мешканці міста стурбовані тим, особисто я, то що крадіжок масово їх збільшується.
Крадіжки то збільшуються, не зменшуються.
Є людина, в принципі, яка, ну, в цьому була, ну, скажімо, зловили її, і щось воно далі якось не йде. Наприклад, ті ж самі люди, потерпівші, так само, в них є інформація, що конкретно ця людина, доказано, знайшли речі, то-то, то, що це вони робили, а справа щось не продвигається. Ми хочемо розібратися, чи проблема в міліції, чи там в прокуратурі, чи в кому, я не знаю.
Чи в судах, ми вже так розуміємо.
Я скажу одне, що ми не можемо сприяти чи не сприяти. Ми працюємо, стараємося працювати об'єктивно, так? Якщо відповідні слідчі підрозділи, якщо відповідні інші підрозділи наглядові, вони вважають, що ще недостатньо доказів, значить недостатньо доказів. І якщо вони вважають, що це ще не ця людина, то можливо це і не ця людина.
Дошло діло до, значить, до цього, до суда, потім в суді судили цього Михальчука. У мене ще чоловік каже, я не знаю вже, мені здається, що то він, не він, отакого, ну скільки часу пройшло, вони десь вон літом судили. А я психанула, бо я пофотографувала, я не мила вікно. Я сфотографувала слід від кросовка, він ще засох, хорошо так, цей, і він в мене є на комп'ютері. Я кажу, я перед останньою, значить, судовим цим розслідуванням я сіла, кажу, покажіть мені всі справи, 4 справи йшло по Михальчуку, я кажу, покажіть, я хочу глянути там, і мені було цікаво, що вони там фотографували. По-перше, те все, що в мене вилучило, ну, ні, те все, що в нього вилучили, там не було половину того золота, що воно було, в принципі, раніше, що показували, що знайшли, вот, доказів якби не було. Потім того сліда на вікні теж, вони кажуть, значить, що міліція сама знає, по чому вони визначають, що це він чи не він. Я кажу, слухайте, той слід, він не сходиться з тими слідами, ну я ж не слідча, ну але елементарно людина може подумати, да, він чи не він, то Михальчук, отжимка та сама.
Ну, все сказано. <laughs> Ну, тим все сказано. Міліція сама знає.
Я говорю, ну так вони тою отжимку можуть, ну, банда ціла ходити разом, я звідки знаю. Ну кажу, це інша була людина. Дайте мені ту людину, чий це кросовок. Будь ласка. І все, я пішла. А тут вже пройшло оце осінь, і мені дзвонить, значить, цей Сергій Юрійович, по-моєму, ну, слідчий, такий чорнявий, і каже, що знайшли, значить, на квартирі твої речі в чоловіка. Ми приходимо, він от показує мені речовина, да, ваше, моє. Я ще фотографії давала, бо воно в мене завжди було.
А в кого знайшли?
А в цього Кобиша в батька вдома.
І що, це ніяк не пішло діло?
От в кона, ну то як? Ні, це ніяк не пішло, от воно стоїть на місці, все.
Це не доказ.
Це не доказ, ні.
Вони з тими
Це не
Це не доказ.
криміналами.
доказ, ні. А то, що він машину купив через тиждень після того, як мене 7 штук
От реально, я зараз тут стою,
Це не доказ.
вийняв з квартири, це теж не доказ.
не факт, що зараз шмат у мене в квартиру там, блядь.
Де ти взяв ту машину? Мама в школі тобі?
А вам хоч речі віддали?
Ні, ще не віддали.